У Росії авто з чиновниками підірвалося на міні. Сталося це у Бєлгородській області. Через вибух пасажири, що сиділи в машині, отримали тяжкі травми. Зокрема, заступнику голови Краснояружської адміністрації Ігорю Бородаєнко відірвало ноги. Про це у Телеграм повідомив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. За його словами, поранений чиновник без ніг перебуває у реанімації в тяжкому стані. Російські лікарі намагаються врятувати йому життя, але Андрющенко стверджує, що шанси у пораненого чиновника невеликі. У іншого росіянина, голови адміністрації В'язівського сільського поселення Галини Пащенко, мінно-вибухова травма та розрив рани м'яких тканин голови. Третій пасажир обійшовся струсом мозку та закритою травмою органів грудної клітки та черевної порожнини. Андрющенко зазначив, що російські окупанти намагалися замінувати прикордонну територію протитанковими мінами, аби не впустити на територію Р Ф українських диверсійно-розвідувальних груп. За інформацією Генерального штабу З С У, російська окупаційна армія регулярно посилює щільність міновибухових загороджень вздовж державного кордону в Бєлгородській області.